Тепер ми розбираємось з методами списків. Ви їх зараз всі бачите, і хороша новина в тому, що їх набагато менше, ніж методів рядків. Перед тим, як ми будемо говорити про методи списків, нам треба згадати один важливий момент з ipython. Якщо в ipython ви пишете якийсь вираз, який повертає якесь значення, у вас з'являється out. Тобто, якщо ми пишемо один плюс два, наприклад, у нас є out. Це означає, що цей вираз один плюс два повертає якесь значення, і це значення можна кудись записати. Наприклад, ми можемо створити змінну і записати в неї результат. Окрім того, що ви можете писати вирази, які повертають результат, тобто щось, з чим ми можемо далі працювати, записувати в змінні, у нас також можуть бути вирази, які нічого не повертають. Наприклад, коли ми говоримо print, ми бачимо в терміналі якийсь результат, але у нас немає out. ipython за допомогою out нам підказує, коли є якийсь результат, а коли його немає. Але через те, що ми говоримо про програмування, тут немає результату, також має якось позначатися. Тому якщо ми запишемо зараз результат роботи функції print в змінну і скажемо print res, і подивимося, що в цій змінній, в цій змінній знаходиться none. Тобто, коли у нас метод чи функція нічого не повертає, це нічого позначається none. А ipython нам завжди підказує, чи повертає вираз щось. Якщо у нас є рядок out, тоді це означає, що якийсь вираз, який ми написали, повертає результат. Якщо out немає, це означає, що цей вираз не повертає результат. Нам зараз це дуже важливо, тому що ми будемо говорити зараз про методи списків. І список – це змінюваний тип даних. Ми можемо там додавати, видаляти елементи, змінювати. І, відповідно, у нас будуть методи, які змінюють список, але нічого не повертають. Перший метод, про який ми говоримо, це метод append. За допомогою методу append ми додаємо нові елементи в наш список. Метод append нічого не повертає, але додає елемент в наш список. Тобто, коли ми говоримо switch один, append і говоримо, наприклад, сорок, у нас додається сорок в наш список switch один, але ми не бачимо ніякий результат тут. І у нас немає рядка out. Це нам ipython підказує, що цей вираз нічого не повертає. Через те, що список змінюваний тип даних, ми можемо додавати тут елементи. Коли ми говоримо додати елемент, у нас немає створення нового списку. У нас змінюється наш список switch один, додається в нього елемент. Якщо ми подивимося зараз на switch один, там є новий елемент. За допомогою append ви можете додавати в список об'єкти будь-якого типу. Але ви можете додавати тільки один елемент. Тобто, коли ви говорите, наприклад, тут додати тест, це ви додаєте рядок тест в наш список, і у вас з'являється новий елемент. Якщо ви тут скажете додати список, наприклад, то список, в якому елементи один, два, три, додасться як один елемент. Тобто не елементи вони додадуться в наш список switch один, а буде сам список з елементом один, два, три всередині нашого списку switch один.
Якщо ви будете намагатися через append додавати декілька елементів, наприклад, скажете сорок п'ятдесят, ви отримаєте виняток type error, який говорить, що ви намагаєтесь передати два елементи, але метод append очікує тільки один аргумент, тобто тільки один елемент і тільки з одним вміє працювати. Append буде методом, який ви будете використовувати найчастіше, тому ми дивимося ще, як його використовувати всередині файлу якогось, коли ви вже пишете скрипт, а не працюєте в ipython. Ну і плюс це перший метод, який у нас нічого не повертає, тому нам треба трошки розібратися, як це буде виглядати. Починаємо ми з того, що створюємо порожній список. Давайте скажемо I P list і порожній список. Тепер ми додаємо елементи. Зараз ми додаємо елементи руками, самі пишемо їх, але ми вважаємо, що потім у нас вони звідкись будуть братися. І тепер ми пишемо I P list, append, і, наприклад, додаємо якусь I P-адресу. Фактично тепер у нас вже додався один елемент в наш список. Щоб ми могли подивитися на наш список, ми робимо ще print. Print ми робимо окремо тут I P list. Якщо ми запускаємо тепер наш код, ми бачимо наш print, так що у нас в кінці є в списку один елемент. Якщо ми хочемо додати ще один елемент, ми пишемо так само I P list append і додаємо ще одну I P-адресу. Дивимось знов на результат. Тепер у нас там дві I P-адреси в нашому списку. Головний момент тут, щоб ви не написали ось так, наприклад, I P list дорівнює I P list append, чи там result дорівнює I P list append. Якщо ви напишете result, це не страшно, це буде окрема змінна, але якщо ви напишете I P list дорівнює I P list append, у вас тепер немає списку I P list. Ви тепер побачите print none. Ви написали I P list append. В цей момент I P list ще існувала змінна як список. Ви додали туди I P-адресу. Але потім ви перезаписали зміну I P list. І ви сказали, зміна I P list тепер дорівнює результату цієї операції. А ця операція повертає none, тобто нічого не повертає. І тепер зміна I P list посилається на none. А на наш список, який в нас був з I P-адресами, ніхто вже не посилається, його вже немає. Тобто тепер в зміні I P list у нас none, тому ми бачимо тут print none. Якщо ми зробимо ось тут так само, тобто скажемо I P list дорівнює append, так, але трошки раніше, ми отримаємо виняток. І виняток у нас атрибут error, і він говорить, що у об'єкта none немає атрибуту append. Якщо сказати це по-людськи, то буде означати, що у вас зараз в I P list none, і в ньому немає методу append. Воно називається не метод, а атрибут, тому що атрибут – це більш такий узагальнений термін, який означає і методи, і якусь інформацію про об'єкт. І нам показують, де саме проблема, ось тут. У нас тут написано так, що проблема, четвертий рядок. Ось у нас четвертий рядок. Ми знов тут сказали, що результат I P list append. Тепер записуємо в змінну I P list. В зміні I P list тепер у нас none. І ми далі у none намагаємося викликати метод append. Такого методу немає, тому ми отримуємо виняток атрибут error.
Тобто правильно писати отак. І зрозуміло, що в цьому випадку ми могли б написати все так складно, ми могли просто написати I P list і сказати, тут у нас I P-адреса і ось друга. Тобто ми можемо створити отак цей список. Ми робимо це через append, щоб розібратися, що таке append. Найчастіше ви будете використовувати append всередині циклу, тобто у вас буде цикл for якийсь, де щось перебирається, якісь елементи беруться, і ви потім їх додаєте в список. Це буде виглядати приблизно так. Ми створюємо, наприклад, items, говоримо, це порожній список. Далі ми перебираємо якісь елементи. Ми говоримо, наприклад, for num in і перебираємо список один, два, три. І додаємо в наш список items тепер елементи. Але перетворюємо num з числа в рядок. Тепер говоримо num str і перетворюємо num в рядок. І після цього додаємо вже в новий список. І говоримо items, append, num str. І в кінці ми можемо сказати print items. І побачити, що там у нас три елементи буде. Всі три – це рядки. Найчастіше ви будете використовувати append саме так. Тобто ви не окремо по одному елементу будете додавати, а десь всередині циклу ви будете додавати елементи один за одним. Наступний метод – це метод extend. Цей метод дозволяє додавати декілька елементів в список. Але ви маєте передавати ці елементи як один контейнер, як один набір даних. Наприклад, ви можете додати елементи іншого списку в наш список V LAN. Ми можемо написати тут, наприклад, елементи сто, двісті всередині нового якогось списку і додати таким чином ці елементи в наш список V LANs. Тепер на сто і двісті додались в кінці нашого списку і додались як окремі елементи. Якщо б ми робили append такого списку, у нас би був вкладений список. Коли ви дивитесь на підказку extend, тут написано, що ви можете додати iterable. Iterable або ітерований об'єкт – це така загальна характеристика об'єктів Python. Тобто iterable – це не конкретний тип даних, як рядок чи список. Це загальна властивість у різних типів даних. Найпростіше це пояснити так, що це будь-який об'єкт, який ви можете перебирати в циклі for. Але в цілому ви можете сприймати iterable як якийсь набір даних. Тобто, якщо проговорювати словами, що очікує метод extend, ви маєте йому передати якийсь набір даних. Головне, що ви маєте передати саме один об'єкт, який є набором даних. Тобто ви не можете передати дані окремо ось так. Ви не можете написати тут сто, потім двісті. Ви маєте передати саме один об'єкт, в якому всередині багато елементів. І ви вже бачили, що коли ми робимо extend, у нас знов немає ipython out. Це означає, що метод extend нічого не повертає і змінює наш список. Елементи додали вже, і тепер ми можемо подивитися, що всередині нашого списку є два нових елементи. Але якщо ми знову запишемо результат extend кудись, там буде none, тобто extend повертає none.
Наступний метод списку – index. Метод index працює так само, як і в рядках метод index, і повертає вам індекс, під яким знаходиться вказаний елемент. Ви пишете vlans index і пишете, який елемент ви шукаєте. Наприклад, ми говоримо п'ятдесят, і ми отримаємо індекс, під яким знаходиться цей елемент. Якщо такого елементу немає, наприклад, ми напишемо п'ятсот, ми отримуємо виняток value error. Важливий нюанс роботи методу index – це те, що він повертає індекс саме першого елементу. Якщо ми напишемо зараз vlans index десять, ми отримуємо індекс нуль. Ми не отримали, наприклад, індекс нуль і два. У нас зараз два елементи десять, але індекс ми отримуємо тільки нуль, тобто перший раз, коли зустрічається десять. Але у методу index є також додаткові параметри, які дозволяють вам сказати, що ви тепер хочете пошукати цей елемент десять, починаючи з індексу такого-то. І ви можете тут сказати, що я хочу почати з індексу один, тому що ми знаємо, що під індексом нуль у нас вже є елемент. Якщо ми напишемо «почни з індексу один», ми отримаємо два. Якщо ми напишемо «почни з індексу нуль», ми знову отримаємо нуль. І тут нюанс. Коли ви кажете індексу «шукаємо десятку», починаючи з індексу один, він починає шукати звідси, тобто з індексу один це двадцять, і знаходить там десятку пізніше. Але він вказує індекс десятки відносно початку списку. Тобто ми отримали не відносний індекс, а реальний індекс, під яким знаходиться десятка ще раз. Якщо ми скажемо vlans два, у нас там знаходиться десять. Наступний метод – це метод count. Він дозволяє вам порахувати, скільки разів зустрічається якийсь конкретний елемент. Ми можемо сказати, наприклад, скільки разів зустрічається двадцять, і отримуємо один. Скільки разів зустрічається двісті, у нас такого елементу немає, нуль разів. І якщо ми напишемо десять, у нас три десятки. Ви бачите, що коли елементу немає, у вас немає помилки, у вас немає винятку, тобто ви можете безпечно використовувати count, навіть якщо ви знаєте, що потенційно такого елементу може не бути всередині списку. Наступний метод – це метод pop. Це метод, який дозволяє нам видаляти елементи за індексом. Ми можемо сказати, видали елемент за індексом нуль, чи за індексом один, чи за індексом мінус один. Важливий момент – це саме те, що ми видаляємо за індексом, а не за елементом. Тобто ми не говоримо зараз видали сорок, а ми говоримо видали елемент за індексом там, нуль, один, два або три. За замовчуванням, якщо ви викликаєте метод pop і не вказуєте індекс, видалиться останній елемент. Зверніть увагу, що pop повертає щось. Коли ми говоримо vlans pop і нічого не вказуємо, тобто не вказуємо індекс, за замовчуванням у індекс значення мінус один, останній елемент. Останній елемент видаляється і повертається. Vlans у нас тепер немає елементу десять в кінці, він видалився. Але через те, що метод pop повертає результат, ви можете його зараз записати також в змінну. Тобто ви можете говорити так, vlans pop, наприклад, видалити знов елемент останній, і говоримо, наприклад, last і так. Тепер в змінні last у нас знаходиться сорок, тому що метод pop щось повертає, ми бачимо, що він щось повертає, тому що ми бачимо out в ipython.
Тепер спробуємо вказати індекс. Ми говоримо pop і вказуємо індекс, наприклад, два. Під індексом два у нас знаходиться десять. Ми видаляємо десять і отримуємо його. Всередині нашого списку тепер десятки другої нема. Якщо ви вкажете pop якийсь індекс, якого не існує, наприклад, ми говоримо видали елемент під індексом тридцять три, ми отримаємо index error. Це виняток, який говорить нам, що ми намагаємося зробити операцію з якимось індексом, з якимось елементом, якого просто немає в цьому списку, тобто немає стільки елементів. Ви можете передавати методу pop не тільки індекси з нуля, тобто нуль, один, два і так далі, але можете передавати також і від'ємні індекси. Ви можете сказати видалити елемент під індексом мінус три. Так виглядав наш список до видалення елементу. У нас мінус один, мінус два, мінус три. Ми бачимо, що двадцятка видалилась і повертається нам. І тепер у нас немає двадцятки, залишилось тільки десять, сорок, десять. Наступний метод, метод remove, також стосується видалення елементів. Але тепер ми говоримо видалити елемент не за індексом, а видалити саме якийсь конкретний елемент за його значенням. Якщо ми скажемо remove двадцять, знову у нас нічого не повертає метод, змінює наш список, і тепер у нас vlans немає двадцять. Якщо ми скажемо remove десять, видалиться тільки перша десятка. Тобто у нас було десять, десять, сорок, десять елементи, зараз перша десятка видалена, але дві інші залишились. Якщо ви напишете видалити якийсь елемент, якого не існує, наприклад, сто, ви отримаєте value error. Через те, що ми вже декілька разів говорили про видалення елементів, проговоримо ще раз ці варіанти, але вже в порівнянні. Перший варіант видалення елементів – це використання ключового слова del. Якщо ви говорите del і далі пишете vlans і якийсь індекс, наприклад, нуль, ви видаляєте таким чином елемент під індексом нуль. Цей вираз видаляє елемент, але вам нічого не повертає. Якщо ми подивимося на vlans, у нас видалився перший елемент, який був під індексом нуль. Del – це ключове слово, яке можна використовувати не тільки з списками, але можна використовувати словниками, можна використовувати для видалення змінних. Тому це такий більш загальний варіант, який працює з різними типами даних. Наступний варіант у нас був pop. Це також про індекси. Якщо ми говоримо vlans pop і вказуємо індекс, давайте знову скажемо нуль, ми видаляємо знову елемент за індексом, він видаляється, але різниця з del в тому, що ми отримуємо цей елемент. Тобто двадцятка, яка була під індексом нуль, видаляється і повертається. І якщо вам треба видаляти елемент не через індекс, а видалити його через значення, тоді вам підходить remove. Remove дозволяє вам вказати саме значення. Наприклад, ми можемо сказати, що треба видалити сорок. В цьому випадку нічого не повертається, але елемент видалився. Del і pop видаляє за індексом, remove видаляє за значенням.
Наступний метод – це метод insert. Метод insert дозволяє вам вставити якийсь елемент під вказаний індекс. Зараз у нас список vlans виглядає так: десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят у нас елементи. І тепер ми спробуємо вставити двадцять п'ять між двадцять та тридцять. Для цього ми пишемо vlans insert. Далі нам треба вказати, під яким індексом має бути елемент, і після того, який власне елемент. Якщо ми хочемо, щоб двадцять п'ять було між двадцять і тридцять, ми маємо написати індекс тридцятки. В нашому випадку це два. Ми пишемо два і двадцять п'ять. Якщо ми подивимося зараз на наш список, у нас двадцять п'ять знаходиться між двадцять і тридцять. Коли ви пишете індекс тут, ви маєте написати той індекс, де має бути елемент, а всі інші елементи вони посунуться у вас праворуч. Ви бачите, що тридцять, сорок, п'ятдесят посунулись, і двадцять п'ять вставилось між двадцять і тридцять. Цей метод також нічого не повертає, ви бачите, що у вас out тут немає. Insert змінює наш список, але не повертає ніякий результат. Наступний метод – це метод clear. Метод clear дозволяє видалити всі елементи вашого списку. Зараз у нас vlans такі елементи. Якщо ми скажемо clear, то тепер у нас список порожній. Наступний у нас метод sort. Метод sort дозволяє відсортувати елементи списку. За замовчуванням елементи сортуються в порядку зростання. І, що дуже важливо, метод sort сортує ваш список і нічого не повертає. Тобто метод sort переставляє елементи всередині нашого списку vlans, а не створює нам новий список. Якщо ми зараз скажемо vlans sort, у нас немає тут out, це означає, що цей метод нічого не повертає. І якщо ми подивимося на vlans, зараз значення відсортовані. Був у нас список ось такий, а тепер такий. Із сортуванням даних є нюанси, ми про це ще поговоримо окремо. І ви бачите, що в цьому методі також є додаткові параметри, такі як key, які ми зараз не розглядаємо, і ми будемо про це окремо говорити набагато пізніше, коли ми будемо говорити про функції. Про другий параметр reverse ми можемо поговорити, тому що він дозволяє вам відсортувати значення не у порядку зростання, а у порядку зменшення значень. Якщо ви скажете vlans sort, скажете reverse true, це означає відсортувати у порядку зменшення значень. Знов-таки нічого не повертається, але тепер у вас уже порядок елементів змінився. Швидше за все, ви не будете використовувати метод sort дуже часто, а може і взагалі не будете використовувати, тому що у нас також є функція sorted, яка трохи зручніша тим, що вона працює для різних типів даних, тобто ви можете запам'ятати одну функцію і використовувати її і для списків, і для рядків, і для інших типів даних, а метод sort працює саме зі списками і не переноситься на інші типи даних. Наступний метод у нас – це метод reverse. Це метод, який дозволяє вам змінити порядок елементів на протилежний. Якщо ми говоримо тепер vlans reverse і пишемо дужки, у нас змінився вже порядок елементів. І це не про сортування, а про те, що саме порядок елементів змінюється на протилежний. Тобто у нас був перший елемент десять, зараз це останній елемент, і п'ятдесят був останній, тепер перший. І знов-таки це метод, який нічого не повертає, у нас немає out, коли ми викликаємо цей метод. Тобто елементи в нашому списку переставились, але це залишився той самий список.
Ми з вами вже поговорили про всі методи списків. Не всі ці методи вам будуть потрібні постійно. Найчастіше вам буде потрібен метод append, також потрібен буде метод extend. Всі інші методи не настільки часто будуть потрібні, і ви їх будете забувати. Це нормально. Вам треба знати, куди піддивитись. Для цього у вас буде довідник, для цього у вас буде книга, для цього у вас є відео з тайм-кодами, де ви можете подивитися швиденько про конкретний метод, або підказки в ipython чи підказки в вашому I D E-редакторі. Якщо у вас є загальне уявлення приблизно, що можна робити зі списками, цього достатньо.